Війна угруповань сильно змінила сфери впливу різних фракцій на території зони. Стали ходити чутки про таємниче угруповання «Чисте небо», якому вдалося пробитися до ЧАЕС та навіть потрапити до міста Привида Лиманськ. Але більше про них ніхто не чув. Будь-які спроби відшукати вцілілих представників угрупування були марними. В сталкерському барі «Сторентген» стали ходити чутки про сталкера на прізвисько Стрілець та про його групу, котрим вдалося побувати в центрі зони. Але мало хто знав їх в лице. В сталкерській спільноті за будь-яку інформацію про групу Стрільця пообіцяли велику винагороду, бо за 6 років існування аномальної зони, крім них, нікому так і не вдавалося пройти крізь так званий випалювач мізків та потрапити до центру зони.
Ми з іншими торгівцями хочемо відкрити шлях на північ до центру зони, а ближче до центру хтось або щось не дає пройти. Розумієш, є там місце, де мозок закипає. Моторошне місце.
Наприкінці осені та на початку зими 2011 року зона прийшла у відносний спокій. Війна угруповань закінчилася, у цьому катаклізмі загинуло багато сталкерів. Угруповання змінили місця своїх розташувань, бійці «Долгу» після постійних атак потвор покинули свої позиції на агропромі та закріпилися на колишньому заводі «Росток». Під час цього переїзду угруповання втратило декількох своїх бійців та свого лідера, генерала Крилова. До сих пір його вважають мертвим або зниклим безвісти у зоні, бо його тіла так ніхто не і знайшов. Новим лідером «Долгу» став генерал Воронін. Новий лідер намагався не вплутуватися у бойові сутички з бійцями «Волі», бо угруповання зазнало значних втрат і зараз воно відновлює свої сили, хоча відбір проводиться досить жорсткий і приймають вони далеко не кожного вільного сталкера в свої лави. Такою політикою були незадоволені деякі досвідчені бійці «Долгу», а більше всього була незадоволена група бійців під командуванням полковника Черепа. Все це загрожувало внутрішньому розколу угрупування.
У цей час угруповання «Воля» закріплювалася на своїй новій базі на військових складах. Після постійних атак бандитів у Темній долині, основні сили «Волі» переїхали на військові склади та після смерті свого лідера, сталкера Чехова, обрали нового. Новим лідером «Волі» став сталкер на прізвисько Миклуха. Але у квітні 2012 року разом з декількома своїх побратимів Миклуха зник біля випалювача мізків. Більша частина бійців не знала про таємний похід свого лідера. Після зникнення Миклухи місце лідера знову виявилося вільним.
Через деякий час новим лідером Волі став сталкер на прізвисько Лукаш. Під владою Лукаша Воля стала ще сильнішою, зміцнивши і зайнявши стратегічно важливі позиції на території зони. Після того, як Воля покинула свої позиції у Темній долині, колишню базу анархістів зайняли бандити з новим паханом на прізвисько Боров. Йога, минулий пахан, загинув під час війни угруповань після провальної оборони депо на смітнику. Смітник залишився нічийною територією, але бандити не полишають спроб повернути його під свій контроль та відбити деякі позиції у сталкерів. Під час дослідження Темної долини бандити знайшли на старому заводі вхід до таємної лабораторії, але відкрити її так і не змогли. Потрібен був ключ з двох частин. Один люди Борова знайшли, залишалося знайти другий. На кордоні військові посилили контроль, більша частина сталкерів, після смерті свого ватажка отця Валер'яна, роздрібнилися та покинули свою базу на свинофермі. Кордон став місцем скупчення сталкерів-новачків, але і інколи можна зустріти так званого провідника, сталкера-легенду, який може відвести у будь-яку точку зони. Але погоджується він далеко не завжди.
У ніч з 30 квітня на 1 травня на кордоні розбивається так звана вантажівка смерті. Невідомий транспорт, який їде з центра зони з мертвими або напівмертвими сталкерами. На ранок місце аварії обстежує звичайний сталкер та серед мертвих пасажирів згорілої вантажівки вперше знаходить живу людину з міткою на правій руці та відносить його місцевому торговцю.
Що ти притяг?
Тіло! З вантажівки смерті! У нього мітка!